Привіт, чомусики! Сьогодні ми з вами дізнаємося, які почуття може викликати музика. Ми з вами вже говорили, що музика буває весела і сумна. Пригадайте, який у вас був настрій, коли ми слухали музику про осінь, яка називається «Осіння прогулянка»? Так, веселий. А коли ми слухали музику про дощик, який у вас був настрій? Так, сумний. Музика може передавати різні почуття: радість, сум, подив, злість, розчарування, образу. Зараз ми пограємо в цікаву гру. Для гри нам потрібні три кульки – червоного, зеленого та синього кольорів. Якщо немає кульок, їх можна замінити на кольоровий папір, також червоного, зеленого та синього кольору. Червоний колір – радість, зелений колір – сум, синій колір – злість. А тепер уважно слухайте музику і за допомогою кольорів покажіть, які почуття передає музика.
На цьому наше музичне заняття завершено. До побачення!